Всім добрий день! У нас сьогодні таке планове підживлення. Сьогодні сонечко нас радує, помідори вже підсохли, тому буду поливати. Щоб не поливати просто чистою водою, використаю добриво. Зараз вам покажу, що я використовую для розсади. Так, наша розсада аж трішки, бачите, прив'яла. Тому сьогодні будемо її поїти. Я вже підготувала добриво. У мене ось таке гелєве. Дуже мені воно сподобалось, дуже швидко працює. Так, я вже підготувала на мою кількість помідорів. Буду підживлювати з ось цієї бочки. У мене тут двісті літрів води. Так, добриво спочатку розчиняю у відрі з водою, тому що, якщо чесно, не дуже воно ем, класно і швидко розчиняється, якщо ось так вилить просто у бочку. Так, наливаємо води. Так, і зараз буду додавати добриво. Добриво я вже розчинила у відрі і ще хочу... Так, зараз вилью спочатку половину, хочу переміряти єсі. Без добрива у нас єсі води на сьогодні нуль шість. В принципі, все норм по солям. Зараз подивимось, як зміниться єсі після цієї кількості добрива, яке я додала. Так, додала половину, мабуть, більше, ніж половину. Ладно. Так, де нам знайти банку, да, чисту? А? Набираємо. Так, що у нас тут? Ідеально. Погляньте, з добривом у нас є сі. Зараз покажу вам поближче. Видно. З добривом у нас одиниця. Все добре. Так.
Кладемо це. У мене є ще прибор, який P H вимірює, але я його десь загубила. Потрібно знову замовляти. Замовляла ось такі прибори на Prom крапка ua. Взагалі у нас P H води високий, я понижаю азотною кислотою, але в цьому добриві є, в общем, в складі цього добрива вже, я так розумію, є кислота, тому додатково понижати P H не треба. Так, далі ми все це включаємо і поливаємо наші помідори. Наше приспособлення. Кладемо сюди зразу. До речі, це ми в цьому році вперше оце так поливаємо помідори. То раніше я поливала просто оприскувателем. Довго, важко, але таке було. А зараз